Друзі, всіх вітаю! З вами ваша Світланка і Алісонька. Ми вже сьогодні їдемо. Я підмалювала, підфарбувала коріння, підстригла чубчика, кінчики. Мама економіста робить це сама. <laughs> Як можу, так і роблю. Вчора ще наклеїла, забула вам показати. Ви знаєте, тримається, хоч зубами віддирай. Не хочу дуже сильно дергати, але ну, міцно. Зрозуміло, що ще не випробувала нічим, нічого не вішала, але, ну, знаєте, як на 29 гривень за дві штуки таких, ще одну в ванній почепила на плітку. Теж дуже класно тримається. То я, мабуть, пізніше візьму ще і десь на кухні поначіпляю там біля мийки. Вже в нас зараз на дану хвилину 12:30, валіза ще, боже, де вона порожня, тільки почала зносити сюди, не знаю, плойку візьму цей утюжок чи ні. Ще візьму ліки і що? Візьму інгалятор, зараз ще подихаємо з Аліскою і цей, і що, і буду збирати якісь речі, не знаю, що взяти. Хтось мене питав стосовно блендера, я не знаю, скільки він коштує. Кілька відео тому я показувала розпаковку. Це пані з Польщі прислала. Bosch фірма, дуже класний, дуже-дуже-дуже. Не знаю, коробки нема, так що більше нічого не можу сказати стосовно цього. Зараз ще завантажу прання. Вчора ж той хлопець запустив на холостому ходу. Я не знаю, можливо, воно так треба. Просто спитав би, якщо байдуже, я б щось хоч вкинула, то машинка сама собі працювала <laughs> без діла. Це закину, все одно нас не буде, хай рушники там попраються, халата свого. Таке дрібне я і так вчора зранку ще попрала руками. <laughs> Такі ось справи. Ще я трохи начудила, ще вчора мала прийти посилка теж від однієї підписниці з подарунками для нас з Алісонькою. І вона сказала, що вона дуже велика і важкенька, там пишеться 35 кілограмів, що ми її не дотягнемо. І я зробила переадресацію, щоб нам її привезли додому, що коли вона в дорозі була. І це вийшло доставка додому 35 гривень. Тобто на таксі як мінімум вдвічі дорожче було б, ну як мінімум.
Ось. Але <laughs> тепер вона має прийти сьогодні, але вже обід, нам залишилося буквально кілька годин. Я маю надію, що все буде добре, якщо що, щось буду <laughs> думати. Не знаю, чи там когось з сусідів просити, чи що, бо спізнимося на потяг. <laughs> Ну, це тільки я так можу, а <laughs> може не тільки я. Просто хотіла як краще спростити собі життя, а тепер ще переживаю, блін. <laughs> Добренько, зараз, мабуть, заправлю інгалятора, подихаємо та буду зносити все туди до коридора, до валізки. Буду брати спочатку таке найнеобхідніше ліки, <laughs> ось це, а потім вже, ну, доніни речі, а потім вже там, якщо щось залишиться для мене, собі щось кину. <laughs> Бо я минулого разу, я не пам'ятаю, взагалі щось собі нічого не брала. Може, брала якусь там футболку на зміну, щось таке. <laughs> Я там залишила якусь халатюльку, щось таке для себе і Аліскиних трохи речей, ну, таких домашніх. Треба буде тепло щось брати для вулиці. І в тата у нас там попрохладніше в квартирі. Щось треба, в общем, тепленьке брати. Добренько, буду збиратися, потім ще щось вас, потім ще щось цікавенького для вас запишу.
Нарешті привезли посилочки.
Що ви думаєте? Вибігла, стоїть той чоловік і не може знайти посилку. Копошився, копошився, а їх в нього там небагато. Нема, каже, починає кудись дзвонити. Каже, цей, така-та, така-та. Потім ще до когось дзвонить, я кажу, каже, ну трохи, типа, чуть-чуть позже привезу, нічого страшного. Уже начало четвертого. Кажу, я в 6 годин вечора маю бути на вокзалі. І це ще він кудись дзвонив, а потім хтось йому там чи смс кинув, чи що, що там має бути 3 місця. І він каже, а, то все добре, все є. <laughs> А я, каже, шукаю одну велику. Аліска зараз спить, я вже валізу склала, що там залишилося, потім з холодильника взяти їсти, одягнутися та драпати. Зараз швиденько, мабуть, зачиню двері і зробимо розпаковочку, тому що потім колись після Нового року. А цікаво, що там знаходиться. Я дуже вибачаюся за потусторонній шум, в мене там <laughs> стірка достірується. Так, починаємо з самої великої.
Але я злякалася, що цей. Думаю, що ж мені робити? Кого просити, щоб забрали? Знов переадресацію робити. О, ох і Світланка. Ого, скільки тут всього. Мама мія, з чого тут почати, блін. Капець, боже, боже. Де я поділа ножиці? Нова терка. Ой.
Це якийсь, мабуть, плед чи якесь покривало, але дуже-дуже м'якесеньке, таке ніжне і колір дуже красивий, мені дуже подобається, дякую.
Клас.
Не знаю, буде видно чи ні, мабуть, не видно на камері, що тут пазли, книжка пазли, складати можна малюночки. Клас, дуже гарно, супер, дякую. А це вже для мами. Боже, супер. Як я обожнюю всяку випічку. Клас. Готувати не переготувати. <laughs> Супер. Дуже-дуже дякую, пані Лесі. Піаніно для донечки. Дякую.
Абетка з малюночками гарна. Я, мабуть, її візьму з собою в дорогу, <laughs> покладу одразу в портфель. <laughs> Клас, які гарнюні. Капці для донечки. Трохи великовати, на виріст будуть. Дякую. Смаколики, маршмеллоу. Дякую. А це парфуми чи ні? Це не парфуми. Це, мабуть, якийсь крем для обличчя. Напевно, що так. Там все не по-нашому. На жаль, мені <laughs> зараз нема коли розпаковувати його, потім подивлюся. Я думаю, що то крем для обличчя. Дякую дуже. Так, тут щось, мабуть, для мами. Щось велике, <laughs> то точно для мене. Це якась сукня. Мабуть, це якась довга одна сукня чи що. А, тут дві їх. Ух тишка, коротенька така. Вау, клас! Супер, дуже дякую, яка краса. Дякую, пані Леся, щиро дякую. Боже, модна така. І ще одна сукня теж коротенька така. Я обов'язково одну з них візьму з собою. Не думала нічого брати, взяла знову тільки кофтинку та штани одні <laughs> на зміну. Але ну як можна не взяти таку красу? <laughs> Супер, дуже-дуже дякую. Одразу такий настрій. <laughs> Знаєте, то вже давно не хотілося ніяких суконь, нічого, це аж прям <laughs> захотілося їх носити.
Це, мабуть, якийсь светр. Ух тишка! Клас! Боже, як мені до лиця. Мені пасує. В мене ніколи, якщо чесно, в мене ніколи не було вишиванки. <laughs> Супер! Це зараз дуже модно і, ну, класно так. Супер, дякую. Боже, і ще не все. Ще щось, ще якийсь одяг. Мабуть, знов для мене. Ой, яка м'якесенька кофтина. Клас, така ніжна. Боже, теж щось на кшталт вишивки, вибита. Боже, вона така ніжна, знаєте, не той велюр, як у мене ото зелений костюм, а це такий, ну, якісний, такий класний. Дякую. Супер. <laughs> Так хочеться це все поміряти, не знаю, якщо буде у мене час, обов'язково. А це що? Штани. Це, мабуть, костюм, так? Теж велюрові. Так, це костюм. Супер, <laughs> дякую. А тут у нас цілий мішок іграшок. І всі такі гарнюні. Клас. Боже. Боже, це дитину кожного дня можна балувати. Яка краса. Стільки іграшок, що можна садочок вдома відкривати. Верблюд такий цікавий. Ух тишка, це що таке? О, це якісь прикраси. Зараз подивимося. Це сережки. Модні такі. І така навіска. Навіску теж обов'язково до сукні візьму з собою. Дякую.
Ой. Ой. Це ми візьмемо у дорогу.
Так, це тепер відкриваємо наступний пакунок. Будемо дивитися, що тут у нас. Ой, це теж для мами. Це лампа. Дякую. Дуже дякую. Так, а це що таке цікаве? Навіть не знаю. Теж щось на кшталт вишивки. Можливо, це скатертина така. Не знаю, це льон, мабуть. Мабуть, скатертина. Дуже гарна. <laughs> Якщо це щось інше, я <laughs> обов'язково спитаю, можливо, я помиляюся. <laughs> А то ще кудись не туди буду приміняти. <laughs> Дякую, клас.
Так, а це чашка. Зараз подивимося. Ух ти! <laughs> Які класні котики. <laughs> Дякую. А це що таке? Щось намальовано. Можливо, це ваги кухонні, але такі малесенькі. Клас. Такі гарні. Я ще таких не бачила, якщо чесно. Там, мабуть, батарейку треба вставити або десь подивитися, може, десь вмикається якось. <laughs> Клас. Дуже-дуже дякую. Так, і тут якась велика коробка, це якийсь комбайн. Якийсь кухонний комбайн. Ото вже в мами помічників буде. Буде не готовка, а якийсь відпочинок. Тут дві насадки. Тут, дивіться, багато цих лез. І такий на два, по-моєму, два леза. Ось такий. Дякую. Так, а це що? Знов якийсь одяг. Це вже, мабуть, для Алісоньки таке яскраве. Ух ти, яка милота. Таке гарне. Трошки, мабуть, великувато, але, ну, <laughs> добре, що, по-перше, що не маленька, а по-друге, дуже добре, коли є речі теж на виріст. Дякую. Дуже класно. Мені дуже подобається, така вообще файненька. Супер.
Так, ну тут в третій посилці я вже здогадуюся, що тут знаходиться. Так як там була лампа, значить, це штатив. Не знаю, треба доставати його повністю чи ні. Ну, зараз попробую. Десь я закинула ножиці. <laughs> Не можу їх знайти. Так, це штатив. Супер. Дуже-дуже дякую. Хочеться пані Лесю просто <laughs> обійняти і розцілувати за такі подарунки взагалі.
Зібралися, часу нема. <laughs> Зараз десь в дорозі подякую пані Лесі, бо просто, просто нема коли.
Ми вже летимо на вокзал. Поміряла я речі, мені все підійшло, все таке класне, за розміром. Я неймовірно вдячна, просто в мене немає слів. Алісоньки іграшки не показувала, бо ми б не то, що не встигли би на потяг, ми б хіба що, знаєте, наступного дня на такий самий час би тільки видвинулися з такою кількістю іграшок, поки вона б все там перемацала, перетіскала б. Просто я її так її єлі там розчехліла, <laughs> щоб збиратися почати. Все, ми вже на вокзалі, трошки навіть раніше приїхали, ще стоїмо біля потяга, чекаємо, мерзнемо. <laughs>
Вже на місці, в купе щось холодно, вагонів дуже багато, чекали, потяг подали завчасно, ну не завчасно, десь на годину раніше, але не пускали. Тут тільки зайшли. Навіть Аліску поки що не роздягаю, бо щось дуже зимно. Бавиться новими іграшками. <laughs>
Показала Аліскі книжечку новеньку, абетку. Вона зацікавилася, тож зараз будемо займатися трохи, поки їй не надоїсть. <laughs> Трохи вже стає тепліше, зараз буду роздягати донечку, щоб не запарилася. Попили смачненький чай. Їдемо далі. Нам вже залишилося десь менше години, вже проїхали Лозову. Доньці вже набридло сидіти в купе, і вона вже почала шукати вихід. Ох, вона тут житті давала. Ми вже не присідали до самого Павлограду. <laughs> Все, нарешті ми зустрілися. <laughs> Тато довольний, доня ніби теж посміхається. Їдемо додому. Аліска по дорозі додому уснула в машині, як обично. Дякую, що були з нами. До наступного відео. Пока-пока.